Доброго часу, мої дорогесенькі. Рівно рік тому я відкрила цей канал для допомоги людям, які постраждали і страждають від російської агресії. Найбільшої мої допомоги, як виявилось, очікують не тільки в Київській, там і, там і у Львівській, і в Чернігівській, і Черкаській областях, Херсонській, але найбільше мене очікують в Запорізькій. Я дуже вам вдячна за те, що ви зі мною цілий рік. Я вдячна своєму синові за те, що він, знаєте, настояв на тому, щоб я відкрила цей канал. Я вдячна друзям, які допомагали мені з назвою. Я дуже вдячна тому колективу, який зараз зі мною. Я дуже вдячна моїм, назвемо так, колегам по цеху за те, що вони мені допомагають, інколи надають свої коментарі. І вдячна вам, мої дорогі підписники, за те, що ви зі мною. Незважаючи на такі, буває, бувало, довгі періоди відсутності моєї в ефірах, ви все рівно чекаєте моїх розкладів. За це я вам дуже, дуже безмежно вдячна. І можу сказати, що розкладів стане зараз трошечки більше. Всі мої контакти є в, є під відео, так, там і номер телефону є, мій особистий, ви пишете напряму мені, я особисто вам відповідаю. Я дуже вам вдячна. Вітаю, до речі, всіх е, зі святом сьогодні Петра і Павла, хто є м, причетним до цього свята, так. І бажаю вам всього найкращого і найскорішої перемоги. Дякую вам дуже, що ви зі мною.